Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі привида. Ось такий виходить великий та красивий паперовий привид. Ось такий вигляд привид має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового привида будемо робити разом. Щоб зробити привида, беремо листок розміром дванадцять на дванадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Ось цей кут загинаємо до початку листків. Відступаємо декілька міліметрів і перевертаємо листок на іншу сторону. Збоку відступаємо декілька міліметрів і загинаємо листок набік. З іншої сторони відступаємо декілька міліметрів збоку і загинаємо листок набік. Починаємо загинати вже біля загнутого листка, щоб листки були загнуті в одному місці. Перевернемо на іншу сторону. Тепер у нас виходить ось такий привид, і тепер його потрібно розмалювати.
Для того, щоб привида розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо привида так, як ви це бачите в себе на екрані. Після того, як ви оригамі розмалюєте, привид із паперу буде вже повністю готовим.